дванадцять поранених, з них троє у складному стані. Такий результат вибуху у містечку Ансбах у Баварії під час музичного фестивалю «Ансбах Оупен». Нападник загинув від поранень. На сам фестиваль він не потрапив через перевірки на вході. Тож підозрілий чоловік пішов далі та підірвався поблизу бару неподалік. Зловмисником виявився двадцятисемирічний сирійський біженець. Досі достеменно невідомо, він діяв самостійно чи був пов'язаний з ісламістами.
Art der Explosion, der Rucksack im Raume stehen, dass es sich hier um einen entsprechend islamistischen Anschlag handelt.
Спосіб, в який стався цей напад, а також усі інші деталі, наводять нас на підозри, що це атака ісламістів. Проте слідство повинно перевірити цю версію.
Aber das muss sorgfältig ermittelt werden.
Відомо, що рік тому зловмиснику відмовили у статусі біженця, але не стали депортувати, а дозволили залишитися у Німеччині з огляду на небезпечну ситуацію у Сирії. Нападник не раз потрапляв у поле зору правоохоронців. Він двічі намагався накласти на себе руки. Відкритим залишається питання, чи були у нього спільники і де він взяв вибухівку, заряду якої вистачило б для поранення чи вбивства значно більшої кількості людей.
Es sind Metallteile breit verstreut aufgefunden worden.
Поблизу місця вибуху виявили численні металеві елементи.
Das sind Metallteile, die in der Holzverarbeitung benutzt werden, und da muss man jetzt mal sehen, die offensichtlich in diesem Sprenglaborat Verwendung fanden.
Ці елементи пов'язані з процесом деревообробки. Проте ще потрібно знайти підтвердження, що саме ними була начинена вибухівка.
Вибух в Ансбаху став четвертим нападом у Німеччині за останній тиждень, пов'язаним із біженцями або вихідцями з інших країн. вісімнадцятого липня підліток-біженець з Афганістану атакував сокирою пасажирів регіонального потягу під Вюрцбургом у Баварії і поранив п'ятьох людей. Згодом в Мюнхені поблизу торгівельного центру «Олімпія» німецький підліток іранського походження убив дев'ятьох людей і застрелився сам. А у федеральній землі Баден-Вюртемберг сирійський біженець із ревнощів убив вагітну польську жінку та поранив ще двох людей. На думку поліції, тільки один з цих випадків був пов'язаний із ісламістами. Проте міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Геррманн заявив, останні події показали, що необхідно посилити контроль за тими, хто живе в Німеччині.